Дністер критично міліє. Ось. Уже видно труна. Там черепина, мабуть. Ось ще одна труна, я думаю. І ще в воді. Це дуже погано, тому що ми в цьому купаємося. Це вся інфекція. Ось ще один череп. Ось так. Дивіться, яка у мене знахідка. Хрест. Дивіться, який <laughs> гарний. Хоча так не можна казати, але я поражена. Я ще навіть знаю, що це зображення колись було таке угрупування масони. Це масонські хрести. Дивіться. Ось тако. І це все на березі нашого Дністера.